Привіт, мої котики, привіт, мої могутні! У нас з вами сьогодні чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Вітаю вас з Днем закоханих. А якщо кохання ще у вас немає, то хай ви його знайдете. До речі, щодо кохання, переходьте, у шапці профіля є ссылка на мій інстаграм. І там є пост, який дуже подробно вам розповість, як знайти кохання чи які у вас стосунки з вашою другою половинкою. І так, запитаємо нашої підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним. Партнерство, договоренності. Подивіться уважніше на картку, про що вона. І те, що може нас уводити в мінус, це холодність, фригідність. Якщо ми побачимо, що нас, наш день кудись не туди пішов, запитаємо нашій підсвідомості, який, яку стратегію використовувати. Загадаємо число від одного до чотирьох. Я виберу два. Так, хай підсвідомо підкаже. І те, що ви побачите на картинках, це буде асоціація вашої стратегії. Якщо щось не зрозуміло, звертайтесь в лічку. І так, один. Ця стратегія на сьогодні ваша. Подивіться уважніше на картку, про що вона для вас. Ті, хто вибрав стратегію два, ця картка ваша. Подивіться, ця стратегія на сьогодні ваша. Ну, те, що я побачила, це красива жіночка, яка лежить у ліжку. Боже, я буду собі казати, що я умнічка, я королева, принцеса. І буду кохати свою маленьку дівчинку, яку я, до речі, дуже-дуже часто заганяю в угол. Це буде мене мотивувати, щоб день пройшов максимально ефективно. Стратегія три. Ця стратегія на сьогодні ваша. Подивіться уважніше, про що вона. І стратегія чотири. Ця стратегія на сьогодні ваша. Подивіться, про що вона. Якщо ви чоловік, побачили такі картки стратегії, напишіть, що вам попалося, дісталося, і ми розберемо, як це стосується щодо вас. Янгола-охоронця, бережіть, бережіть себе. Вітаннячка вам з міста Харкова. Янгола-охоронця, хай береже на